Здрастуйте, хлопчики й дівчата. Я і Неслуха дуже раді, що знову бачимо вас.
Здрастуйте, малята! Тітонько Сова, ми з малятами дуже скучили за казками. Ви нам розповісте?
Звичайно, Неслухо, сьогодні я розповім казку про користь меду.
Мед. Це такий липкий, він повільно тече і все забруднює.
І тече, і забруднює, якщо з ним неохайно поводитися. А ще він дуже смачний. І коли все робити правильно, то мед приносить велику користь. От послухай. Якось після обіду ведмедик Их пішов купатися. Літо тільки починалося, і вода в річці була прохолодною. Мама ведмедиця попередила його, що довго купатися не варто, бо можна застудитися і захворіти. Их кинувся у воду і став хлюпотітися. Йому було весело, він пірнав, бризкався водою, сміявся і зовсім забув про наказ мами ведмедиці. Їжачок Пих, який проходив поруч, сказав ведмедикові: «Щось я сумніваюся, що мама ведмедиця дозволила тобі так довго купатися, адже вода дуже холодна». На що Их відповів: «Зате в мене шубка тепла, не замерзну». Але він все-таки змерз. Виліз із води, поглянув навколо і бачить, уже стемніло. В цей час над лісом пролунав тривожний крик мами ведмедиці. «Их, Их, де ти? Іди-но додому!» Ведмедик, клацаючи зубами від холоду, помчав до рідного барлогу. «Ах ти, мій маленький Их!» – захвилювалася мама ведмедиця. «Ти зовсім змерз і, мабуть, застудився. Хіба можна так довго сидіти у воді?» <coughs> Кашлянув Их. «Ну от, ти вже й кашляєш», – зауважила мама ведмедиця. Чхнув Их. «Ну от ти вже й чхаєш. Тепер доведеться тебе лікувати», – сказала мама ведмедиця.
І лікаря дятла викликати доведеться, злякався Их. І уколи робити. Треба б тобі уколи зробити за непослух, сказала мама ведмедиця. Та на перший раз обійдемося власними силами. Вона примусила ведмедика обтруситися, потім витерла його пухнастим рушником з лісового моху, напоїла його чаєм з лісових трав і нагодувала медом. Ведмедик з'їв велику столову ложку духмяного лісового меду, зігрівся і швидко заснув. Вранці він підвівся свіжий, бадьорий і зовсім здоровий. Ось так мама ведмедиця вилікувала медом свого ведмедика від застуди. А ведмедик Их усім своїм друзям розповів про користь меду.
Ой, як чудово, що мама ведмедиця нагодувала ведмедика медом. А то б довелося б викликати лікаря дятла і робити йому болючі уколи.
Ну, вже ж добре. Відтоді всі ведмедики, навіть дорослі ведмеді, вважають мед найголовнішими і найкориснішими ласощами в житті. А ще вони пам'ятають про те, що треба обов'язково слухатися старших і не сидіти надто довго у холодній воді.
Правильно, тепер я знаю, яку користь приносить мед, і всі малята дізналися. А ще я зрозумів, що мами завжди дають правильні поради своїм дітям.
Я дуже рада, що ти це зрозумів, і ви, діти, зрозуміли.
І не можна довго купатися, щоб не довелося потім робити уколи. А зараз усім до побачення!
На жаль, нам вже час прощатися. До нових зустрічей, малята!